Вечір опускався на місто, коли Сергій, 13-річний бізнесмен, вийшов з офісу. Чомусь захотілося пройтися. Він саме завершив один із важливих контрактів, але думки його невільно повертались у далеке шкільне минуле. Тоді, у старшій школі, він закохався у Катрусю. Вона була яскравою, розумною, справжнім лідером і дивом звернула увагу на нього. Хлопця на 2 роки молодшого. Рік вони зустрічалися, і він промайнув для них непомітно. Катруся була випускницею. Все було б добре, та її амбіції іноді більше шкодили їй, ніж приносили користь. Той день Сергій пам'ятав досі, хоча почуття вже зникли, але її слова різали душу. «Я поїду із Максимом в Англію. Його батьки відправляють туди вчитися, і я біля нього не пропаду. Піду на курси, а потім там майбутні перспективи. Ти маєш мене зрозуміти», – мовила вона спокійно, ніби не кидає нічого, а просто збирається десь відпочити. «Я тебе теж кохаю, але не скористатися шансом не можу», – байдуже відповіла вона. Хлопець не знав, що коїться в неї на душі, і що їй коштувало бути такою спокійною. Тільки їй було відомо, як важко давалось це рішення, та воно, безперечно, вже прийняте. Батьки Максима теж були заможними. Катруся теж із забезпеченої сім'ї, їхні інтереси зійшлися. Сергій пішов у навчання з головою. Додаткові уроки, курси, і тепер він міг собі сказати: час минув недаремно. Він став успішним у професії, але в особистому житті залишалася порожнеча, кілька коротких романів та жодного справжнього почуття. Така моя доля, думав він. Минали роки, він майже не згадував про Катрусю, але життя часто буває підсунуло йому несподіваний сценарій. У кав'ярні, де Сергій зазвичай зустрічався з партнерами, він вперше побачив її, точніше дівчину, що схожа на неї в юності. Вона сміялася, нахилившись до подруги, і світло лампи підкреслило її риси. Серце Сергія обізвалося з грудей. «Дивно», – прошепотів він, наче вона знову переді мною. Він, не вагаючись, підійшов. «Привіт, Катрусе». Дівчина підняла очі і завмерла. Здавалось, між ними одразу спалахнуло щось сильне. Їхній роман розвивався стрімко. Прогулянки ввечері, сміх і розмови до ранку. З нею він був самим собою. Сергій відчував, життя дає йому шанс виправити минуле, і заринувся з головою вже в знайомі почуття. Вони поїхали разом до моря. Інтереси дивовижно збігалися. Навіть різниця у віці зовсім не відчувалась. «Це ж моя улюблена група», – вигукнула Олена, почувши мелодію в машині. «Її слухає мама, а мені теж подобається».
Я давній поціновувач їхньої творчості, усміхнувся Сергій і чомусь згадав Катрусю. Колись ми разом слухали ці пісні, і та, що грає зараз, наша улюблена. Але то було давно. І сторінка того періоду вже перегорнута. Піддався він навіяним спогадам. Та чоловік не знав, що на нього справжній шок чекає ще попереду. Сергію, мені дуже важливо, щоб ти познайомився з моїми рідними, сказала Олена, тримаючи його за руку, і заглянула йому у вічі. Коли вона так робила, він не міг їй відмовити ні в чому. Добре, давай домовимося, коли в мене буде вільний час. Я теж хочу знати, в кого ти така вродлива, погодився він. Двері відкрила жінка Олена і жартома схопила його за спину. Він, ледве переступивши поріг її дому, застиг. Перед ним стояла вона, та, що зі шкільних спогадів, Катруся. Тут таки Сергій зрозумів: дівчина, з якою він мав роман, була її донькою. Серце калатало, він ледве чув слова Олени. Мамо, це Сергій. Сергію, тихо промовила Катерина, зустрівшись із ним поглядом. Це ти? Він кивнув, не знаходячи слів. Минуле накотило з новою силою. Катерина підняла очі, і їхні погляди зустрілися. Сергій побачив у них той самий здивований і відчуджений погляд, який пам'ятав ще зі школи. Олена пішла у кімнату зателефонувати подрузі, а вони залишилися удвох. А я думав, ти в Англії, нарешті мовив він. Не все так просто, відповіла Катруся. Чужа країна, чужі люди. Чоловік віддалився, я вирішила, вже краще дома. А як же твої амбіції? Не вірив своїм очам чоловік. Молода була, дурна, життя не знала. В ту мить до кімнати повернулася Олена і помітила їхню напругу. Чого ви принишкли? Ви щось приховуєте? Мамо, я так і знала, що тобі вже щось не сподобалось, і ти проти наших стосунків. Катерина відійшла і присіла на канапу. Ні, доню, лагідно відповіла вона. Просто ми колись навчались в одній школі. Є що згадати. Про свої почуття вона змовчала. Катерина жалкувала, що так обійшлася з Сергієм, та зрозуміла вже занадто пізно. Часто мріяла, що знову зустріне його, і він обійме її так, ніби нічого не сталося. Але тепер вона мала відпустити минуле повністю і безповоротно. Адже вона десь там у мріях десь ще допускала можливість їхніх стосунків. Та зараз, поглянувши на щасливу доньку, подумала: час навчитись любити і бути коханою з кимось іншим. Коли вечір закінчився, Сергій збирався додому. Катерина зітхнула і тихо сказала: «Я буду підтримувати вас, але обіцяй мені одне – бережи її».
Обіцяю, ти ж мене знаєш, відповів чоловік, і його погляд знову звернувся до Олени. Пізніше Катерина залишилася з донькою наодинці. Оленко, запитала вона, Сергій не здається тобі занадто старим? Що, замало ровесників? Ні, мамо, впевнено відповіла дівчина. Для мене він ідеальний. Я кохаю його. Вона помовчала, ніби сумніваючись, запитувати чи ні те, що її тривожить. Потім таки видихнула і мовила: мене турбує те, що ти сумніваєшся. Ти його знала давно. Скажи, може, він колись зробив щось недобре? Мати відповіла відразу не роздумуючи. Ні, доню, ніколи. Ти маєш рацію. Він ідеальний. Катерина кивнула і усміхнулася сама до себе. Вона змирилася. Її минуле залишилося минулим. А тепер вона мала спостерігати і всяко сприяти, щоб тільки її донечка була щасливою. Іноді буває, що життя повернеться так, на що ніколи не сподівався. Але цього разу все стало на свої місця: любов, вибір і дорослі рішення. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.